Агресори щодня підтверджують, що вони справжні орки. Сьогодні у роковини трагедії у Кременчуцькому ТЦ «Амстор» РФ випустили таку ж ракету Х-22, яка поцілила в дачний кооператив неподалік села Потоки.
Це вперше я таке відчула, тому що це був дуже гучний вибух. Я не знаю, скільки це було децибел, не можу сказати. Я зрозуміла, що це десь поряд мої дії. Згрупувалася, і ось в мене є нога, бо я одразу зрозуміла, що мені треба тікати нікуди, і я просто лягла на живіт і закривши собою собаку. Стекла і дома, і криші – це все нічого порівняно з тим, яка трагедія могла би бути. І те, що було на річницю, це взагалі, знаєте, цинізмом це не можна назвати, це варварство, це дійсно геноцид наших українців.
Ворожа ракета зруйнувала вікна, двері та покрівлі всіх будинків навколо епіцентру вибуху та залишила людей без осель. Очевидець розповів, що його сусідка особисто перебувала поблизу місця влучання.
Вона дзвонить, кажу: "Ой, Коля, упала на нашу вулицю". Говорю, пожара немає, немає. Говорю, ну, та що, криші посносило, вікна, рами. Кажу, ти ціла, ціла. Ну, говорю, так вона дійсно, що в рубашці родилася. Ти що, лежала вон в огороді, упала, над нею каміння пролітало і не зацепило. Я от через 20 минут з сином приїхав тут. В хату страшно, тут рами всі повилітали в хату, там все стеклами, люстри послітали.
Постраждалі рятували найцінніше – рідних та близьких.
Я знаходилась в себе на земельній ділянці з дітьми. Дуже великий вибух. Летіла ця вся земля нам на голову, вибивала кришу, вилітали вікна. Дуже було страшно, дуже багато диму було, паніка. Слава Богу, що без постраждалих. Ми цілі, перелякані, ну цілі. А кришу перекриємо, вікна поміняємо. Все добре буде.
Впевнені у тому, що усі винні будуть покарані. Зло ніколи не досягне своєї мети. Слава Україні! Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.